Вбила себе, забравши життя ще майже трьох десятків людей. У турецькому місті Суруч на кордоні з Сирією терористка-смертниця підірвала натовп мітингувальників. Кількість жертв не остаточна і може зрости. Зараз у лікарнях перебуває сотні людей. Більшість з них у край важкому стані. Відомо, що самогубці було вісімнадцять років. Як припускають, дівчина належала до терористичного угруповання «Ісламська держава». Місце вибуху не випадкове. Мітинг проходив поруч із центром Амара, де проживали сотні турецьких курдів. І, як раніше повідомлялося, вони чекали на відправку до Сирії для відбудови цієї країни, зруйнованої війною. Тероризм огризається по всьому світові. У нас за добу він убив ще двох мирних людей на Донбасі. Це спецкор. Новини без прикрас. Фугасами бойовики на Луганщині випалюють населені пункти підконтрольні Україні. Другий урок. На Львівщину з'їхались вояки із вісімнадцяти країн світу. На Яворівському полігоні новий етап міжнародних навчань. Не намокають і не замерзають.
Завезены нормальные материалы, качественные, подошвы, фурнитура.
Нові демисезонні берці для бійців у зоні АТО шиють у три зміни. Мають здати сто тридцять тисяч пар. Теракт у Туреччині. тридцять загиблих і щонайменше сотня потерпілих. Вибух стався у культурному центрі Амара в місті Суруч в провінції Шанлиурфа. Це на кордоні з Сирією. Вибуховий пристрій було приведено у дію біля самого входу під час мітингу. У центрі проживало близько трьох сотень молодих людей. Усі вони члени Федерації молодіжних товариств соціалістів. За припущеннями, бомбу підірвала терористка-смертниця з угруповання «Ісламська держава».
Турецьке місто Суруч неподалік сирійського кордону. Сьогодні зранку поряд із міським культурним центром лунає потужний вибух. На ту мить у центрі перебуває кілька сотень людей, переважно активісти молодіжних громадських рухів. Очевидці розповідають журналістам, поранені бачили двох смертників.
Ми почули гучний вибух. Коли прибули на місце, то побачили на землі багато вбитих і поранених. Вони розповіли про двох смертників.
На місці трагедії не стихають сирени швидкої. Лікарні Суруча просять про додаткову кров, її переливатимуть потерпілим. Під час вибуху загинуло близько трьох десятків людей, а ще сотня зазнала поранень. Утім, турецька влада побоюється, що цифри не остаточні і кількість загиблих може зрости. Співчуття жертвам трагедії та їхнім родичам висловлює президент країни.
Nereden gelirse gelsin lanetlenmelidir.
Звідки б не прийшов терор, його має бути засуджено.
Terörün her zaman söylüyoruz.
Ми завжди кажемо, що терор не має релігії, мови, етнічної приналежності або раси.
Dini yoktur, ırkı yoktur, milleti milliyeti yoktur.
Поліція певна, це був теракт, але хто саме його скоїв, досі під питанням. За словами очевидців, смертників було двоє. За версією журналістів, вибуховий пристрій у дію привела вісімнадцятирічна дівчина. Правоохоронці вважають, що до вибуху причетні бойовики угрупування «Ісламська держава». Ті відповідальність на себе поки що не взяли. Саме бойовики з «Ісламської держави» понад рік воюють з курдами у сусідній Сирії. Одне з найбільш постраждалих міст – Кобані, лише за десяток кілометрів від турецького Суруча. І сьогодні активісти молодіжних рухів у Суручі саме обговорювали, як допомогти відбудувати місто, що постраждало від війни, допоки їхні плани не зірвав вибух. Катерина Федорченко, спецкор два плюс два.
Гучні заяви бойовиків про відведення танків та артилерії, калібр яких менше за сто міліметрів, у штабі АТО називають фікцією. Ані дані повітряної розвідки, ані оперативна інформація від військових жодних відходів від лінії розмежування не зафіксували. Ба більше, російсько-терористичні війська усю минулу добу гатили по мирних жителях та військових із гармат, які вже давно заборонені мінськими домовленостями, сто двадцяти, сто двадцяти двох та сто п'ятдесяти двох міліметрових калібрів. З гармат та мінометів вони обстріляли Миколаївку, Піски, Майорськ, Зайцеве, Щастя, Гранітне, Красногорівку, Кірове, Станицю Луганську та Лебединське. тридцять разів накривали позиції наших військовиків навколо Мар'їнки. Внаслідок обстрілів двоє мирних жителів загинуло, шестеро дістали поранення. Окрім того, за даними військової розвідки, із Росії до бойовиків прибула нова партія броньованої техніки. Пізніше ці танки та БТРи були помічені вже неподалік лінії розмежування. За офіційними даними штабу АТО, ця доба для військових минула без втрат. П'ятьох бійців поранено.
У нуль двадцять п'ять протягом півгодини бойовики вели обстріл позицій сил АТО поблизу населеного пункту Піски. О третій тридцять поблизу населеного пункту Новотроїцьке. О четвертій тридцять розпочався обстріл сил АТО в районі населених пунктів Луганське, Розсадки, Санжарівка, Лозове. Станом на шосту ранку сьогодні, двадцятого липня, позиції захисників України піддалися новим обстрілам зі ста двадцятиміліметрових мінометів з боку проросійських бандформувань.
Бойовики стріляють по цивільних. На Луганщині під вогонь артилерії потрапили Щастя і станиці Луганська. Проросійські найманці цілять по будинках. Так, у станиці за цю ніч знищено вісім помешкань. Очевидно, бойовики стріляють по мирних оселях фугасними зарядами. Деякі з хат вигоріли вщент. На місці працює Алла Хоцянівська. Чекаємо від неї подробиць. Алло, вітаю. То як станиця Луганська пережила цю ніч і чи вдалося якось ліквідувати наслідки обстрілів?
Вітаю, Руслан. Цієї ночі станиця Луганська не спала. З дев'ятої вечора до п'ятої ранку майже вісім годин обстрілювали місто. Останні кілька днів тут знову загострилася ситуація. Внаслідок обстрілу пошкоджено з десяток будинків та ще два вигоріли вщент. Власники одного з будинків вдома не ночували, були в племінниці, чоловіку вісімдесят чотири роки, він там жив із дружиною. Каже, цей будинок будували все життя, тепер все їхнє майно згоріло.
Обычно в погребе мы были, а это вот три ночи дома не ночевали. А то в погребе сидели каждый день. Это случилось в полдвенадцатого, сказали соседи. Кухня и дом, и все, все сгорело.
Крышу разбили. А. Еще здесь хорошо лупанул.
Допомоги, кажуть люди, від влади особливо тут немає. Сусіда, в якого також згорів будинок, дали, їм дали лише шість тисяч гривень. Дехто не може дочекатися навіть будматеріалів, щоб накрити дах. Більшість людей звідси виїхали, але ті, хто залишились на от таких вулицях, живуть у підвалах і знаходяться у постійному страху.
Что тут выдавать?
А все остальное потом.
Ну, сейчас накроют этот или тут. Опять разбомбят и все.
Уверенности, у нас нет уверенности в том, что мы будем целы. Нету. Нам ничего не дает, но и уверенности нет у нас.
Короче, мы сами не ходим, не добиваемся.
Как мы, как мы можем что-то сделать, если мы все время сидим в подвалах?
Куда?
Мы тут не живем, наш дом разбомбило еще в сентябре.
Утром прибечь, полить.
Мы живем на квартире.
Найду.
Найдешь? Ну, и у Минина.
Також в місті пошкоджено крові. Зранку тут працювали служби, лагодили і лінії електромереж. Загалом зранку без світла було понад півтори тисячі абонентів. Військові кажуть, таке пожвавлення з боку противника спостерігають після приходу чергового гумконвою з Росії. За останні півтора місяці вперше бойовики стріляли по станиці Луганській з танка.
Проводився обстріл з танка два рази. Постріли були в районі центру станиці Луганської. Проводили обстріл з вісімдесят другого калібру міномета, а також гранатомети і стрілецька зброя крупного калібру.
Ось така ситуація на цю хвилину, студія.
Алла Хоцянівська про обстріли бойовиками станиці Луганської. Серце прошите осколком. У Дніпропетровську дивом врятували бійця дев'яносто третьої бригади, що зазнав поранення біля Мар'їнки. Його стан залишається вкрай важким, але у медиків є надія, що він виживе. Лише в обласній лікарні Дніпропетровська зараз рятують півсотні воїнів. Ольга Павловська продовжить.
Вона не відпускає його руку і ловить кожен подих. Дружина Тетяна вірить, її коханий Вадим витримає.
Настоящее чудо.
Його серце та судини зшивали три з половиною години. Хірурги Дніпропетровської обласної лікарні визнають, це була унікальна операція.
Ранение в сердце, проникающее. Как правило, такие не живут. Ему еще Господь Бог помог, потому что эта дырка в сердце была затромбирована и позволила нашим лучшим хирургам сделать все возможное, чтобы его спасти.
Осколок у серце, а ще поранення живота, рук та ніг. Боєць дев'яносто третьої бригади Вадим Кисліцин отримав біля Мар'їнки. Він просто стікав кров'ю, втратив щонайменше чотири літри. Його ледве змогли евакуювати. Тепер медики кажуть, надія є.
Молодец, он будет сто лет жить.
Но слышит, наверняка слышит.
тридцятип'ятирічний металург з Дніпропетровська, батько двох синів. У війську з лютого. Дружина каже, це був його вибір.
Он сам ушел и как бы сам попросился туда. Ему повестка не приходила.
Дванадцятеро поранених під час боїв біля Мар'їнки, Авдіївки та Опитного лише за вихідні врятували у Дніпропетровській обласній лікарні. Восьмеро у важкому стані.
Вы видите, они нафаршированы осколками до такой степени, что если бы даже захотел их подоставать, достать их невозможно просто.
Печінка, стопа, рука, плече. Перераховує поранення п'ятдесятип'ятирічний Микола Давидов. Він потрапив під обстріл у селі Новгородське.
Постоянно каждый день кроют с миномета нас. Так что, ну так, десять выстрелов, потом прекращают, уехали. Потом опять появляются. Ну, такие вопросы, уже привыкли к этому.
Водій таксі з Дніпропетровська добровольцем пішов до сорок третього батальйону. Побратимам, з якими десять місяців був на передовій, вже пообіцяв швидко стати на ноги, бо має позивний «Ламбада».
С комбатом договоренность, так что когда-нибудь станцуем.
Багатогодинні операції, дванадцять літрів перелитої крові лише останнім доправленим бійцям. Кожен з них наразі має позитивний прогноз. Загалом лише в обласній лікарні нині на лікуванні більше півсотні поранених воїнів. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, спецкор два плюс два.
Мобільний госпіталь для військових передало сьогодні Україні посольство Канади. Це сучасний наметовий комплекс із кондиціонуванням та системою очищення води. В таких наметах можна проводити хірургічні операції. Одночасно в госпіталі може перебувати до сотні хворих. Шпиталь збирається за кілька годин і може пересуватися в будь-яку точку. Вартість цього проекту разом із аптечками для військовослужбовців та навчанням медиків – мільйон канадських доларів. І це не остання допомога Канади, кажуть у посольстві цієї країни.
Він є дійсно мобільний е, і може вам придатися в будь-яких е, природних і географічних умовах. Е, це ще один вияв е, тієї підтримки, що її заявив наш прем'єр-міністр Стівен Харпер для України.
Сьогодні після передачі буде згорнутий і завтра, завтра буде відправлений в зону АТО, в сектор А розташування п'ятдесят дев'ятого мобільного госпіталю.
Вони ходили у тому, що дали волонтери, а потім у тому, що надало міністерство. Вітчизняні черевики не витримували і кількох місяців, і розлазились. Тому на фронт активно відправляли гуманітарку. Німецьке, вживане чи британське служило цілу кампанію. Нові демісезонні берці вже незабаром отримають українські захисники, обіцяють у Генштабі. Вони тримають тепло до двадцяти п'яти градусів морозу та залишаються сухими до шести годин ходіння у воді. Першими півтисячі пар на собі випробували бійці сімдесят дев'ятої бригади. Нині ж сто тридцять тисяч пар, які замовило Міністерство оборони, відшиваються на підприємстві. Ольга Максимова про перспективи нових черевиків для солдатів у зоні АТО.
Півтори тисячі пар на добу. Аби до вересня виконати замовлення на сто тридцять тисяч пар берців, на підприємстві працюють у три зміни. Це перший цех, де народжується взуття для воїнів. Тут із мембранної тканини збирають панчоху. Вона має пропускати повітря, але не воду. Герметичність швів перевіряють тут же. Переконують, із сотні напівпар випробування не проходить лише п'ять.
Обычно виступає капелька, воно не тече, а просто капелька, то її возвращають на повторну герметизацію. Вони позначають, де в якому місці виступила, в них, ну, карандашиком наносять на ленті і возвращає на повторну герметизацію. І вони повторно його наложують. І опять же воно, получается, возвращается на проверку.
Це перша контрольна точка. Таких до складу кожен черевик пройде дванадцять. Усі дані заносять у базу. За штрих-кодом, який є на кожній парі, якщо у солдата будуть зауваження до якості, можна простежити, хто над нею працював і відповідатиме за брак.
Бере на себе відповідальність, що вона герметична.
Верх солдатських берців із нубуку. Його постачає одне з українських підприємств, якому вдалося зробити так, аби шкіра не пропускала жодної краплі води протягом трьох годин. Для порівняння, кажуть технологи, матеріал з-за кордону тримається максимум дві. Фішка ж цих берців, якщо навіть вони намокнуть ззовні, ноги бійця усередині залишатимуться сухими. Ця технологія секретна. І так робити, кажуть, навчилися лише п'ять компаній у світі.
Через сто восемьдесят минут полное погружение в воду, кожа промокла и внутри вода, стоит внутри мембрана, которая дальше воду не пропустит. Вода находится между кожей и мембраной.
Підошва для українських воїнів захищена від проколів. Виробники переконують, бійці можуть стрибати з будь-якої висоти на скло та цвяхи і не травмуватимуться. Продукцію постійно перевіряють у лабораторії.
Шагает около двенадцати часов. Пробовали вот этот аппарат, выносили на улицу, когда зимой там минус тридцать было.
Вартість однієї такої пари – тисяча чотириста двадцять гривень. На підприємстві її не вважають захмарною. Кажуть, дев'яносто відсотків процесу виготовлення відбувається вручну. Лише шкіряний верх – це тридцять дві деталі. Кажуть, подібне за якістю турецькі від трьох тисяч, американські – близько десяти. І якщо за нормами Міноборони гарантія має бути сімдесят днів, на ці берці – рік.
Каждый день эксплуатацию обуви мы даем год. Потому что заведены нормальные материалы, качественные подошвы, фурнитура, и мы не переживаем.
Нині на підприємстві працює десант з Міноборони. Вони приймають продукцію.
В день ми приймаємо п'ятсот пар.
На вердикт цих жінок жоден працівник компанії впливу не має. Підпорядковується воно лише полковнику, який також направлений міністерством сюди ж. На самому ж підприємстві зізнаються, чи дійдуть до бійців берці та чи будуть їм до вподоби, дізнаються з перших вуст від своїх же мобілізованих працівників. Їх зараз на фронті одинадцять осіб. Ольга Максимова, Андрій Романок, Спецкор, два плюс два.
Сутички в умовах гібридної війни, знешкодження терористів і порятунок поранених. На Львівщині стартували міжнародні військові навчання Cyber Guardian Rapid Trident. Цього року вони зібрали рекордну кількість учасників – понад тисячу вісімсот військовослужбовців. Окрім України та Сполучених Штатів Америки, які традиційно представлені найбільш масово, свої підрозділи на Яворівський полігон відправили ще шістнадцять країн.
Servicemen who participated throughout the last year that have gained valuable mechanisms and guarantee
Серед них Канада, Грузія, Німеччина, Великобританія. З постійними учасниками вперше тренуватимуться і солдати з Туреччини.
Планується, що навчання триватимуть два тижні і відбуватимуться на різних ділянках полігона. На них застосовуватимуть не тільки стрілецьку зброю, але й бронеавтомобілі та військову авіацію. Усе це, переконані організатори навчань, зробить їх максимально наближеними до реальних бойових дій.
Є видумана імперія, яка має відповідне зазіхання на територію тих країн, які розташовані на тери... в сучасному Причорномор'ї. Лінія зіткнення сторін проходить якраз по місцю Яворівського полігону.
Буде багато тактичних завдань, які притаманні будь-якій стабілізаційній операції. Приміром, це відбиття якоїсь несподіваної атаки. Ми також навчатимемося реагувати на велику кількість поранених, надання першої медичної допомоги. Це буде невідкладна допомога в умовах бойового сильного стресу.
Із рушниці на Миколаївщині вбили кримінального авторитета. О пів на одинадцяту на літньому майданчику кафе у місті Вознесенськ з кущів невідомий застрелив сорокашестирічного місцевого жителя. Як з'ясувалось, убитий кримінальний авторитет на прізвисько Червоний. У місті Вознесенськ його називали наглядачем та пов'язали з обігом наркотиків. Мав уже дві судимості і за наркотики та нелегальну зброю. Міліція знайшла гладкоствольну мисливську рушницю неподалік місця злочину і порушила кримінальну справу за статтею «Навмисне вбивство».
Недалеко от кафе было обнаружено гладкоствольное охотничье оружие, которое было экспертами идентифицировано как таковое, из которого были произведены выстрелы. Убитый – это сорокашестилетний местный житель города Вознесенска. Он ранее попадал в поле зрения милиции за незаконный оборот наркотических средств и незаконное хранение оружия.
Втеча із табельною зброєю та боєприпасами із території Міністерства оборони у столиці на світанку втік солдат, який там служив. Його призвали у квітні цього року приблизно о четвертій годині. Він без дозволу покинув військове містечко. Пошуки тривають. Утікач родом з Одещини, тому, можливо, поїхав туди. Відомо також, що у солдата були сімейні негаразди, припускають, що вони й могли спричинити втечу.
Те, що він скоїв, це військовий злочин. Під час проведення розслідування будуть вивчені всі обставини, які, може, будуть пом'якшуваними, і це може вплинути на вирок.
Сьогодні в Ужгороді у центрі нейрохірургії помер чоловік, який під час мукачівської стрілянини дістав кульове поранення в голову. Лікарі відразу казали, що поранення несумісне з життям, адже куля пройшла наскрізь і сильно ушкодила мозок. За одними даними, це абсолютно випадкова людина. На місці інциденту, за іншими, особа з оточення нардепа Михайла Ланя. Офіційно про це поки що не говорять, посилаючись на таємницю слідства. Відомо лише, що це мешканець Мукачевого і йому тридцять один рік. Досі в обласній лікарні після перестрілки одинадцятого липня між вояками правого сектору, бійцями Ланя та міліціонерами іще вісім осіб. Одного обіцяють виписати завтра, решта потребує тривалого лікування і психологічної реабілітації.
З них це четверо спецпризначенці, це працівники міліції, один, один це цивільна людина і двоє, які, ну, ніби з правого сектору. Стан всіх стабільний, продовжують лікування, динаміка позитивна, забезпечення у нас на сьогоднішній день нормально.
У формі, з усмішками, зі зброєю та без неї. Такими їх зафіксувала камера. А литовська художниця переклала пензлем на палітру відважних прикордонників. Портрети охоронців українських кордонів виставили у Борисполі у залі відльоту. Частини героїв вже немає серед живих. Про емоції їхніх рідних і тих, хто вцілів. Олександра Мітіна.
Зал реєстрації столичного аеропорту Бориспіль. Від сьогодні всім, хто вилітає з України, нагадуватимуть про війну ось ці шістнадцять картин. На них українські прикордонники в АТО.
Алиночка, есть там папа?
Да.
На, на сколько там папы?
Два.
Два там папы. <laughs> Там на двух работах есть. Пойдешь, покажешь? Вот.
На руках у тата Аліна порівнює оригінал з копією. Похож папа? Да.
Папа там в снаряжении, поэтому как-то...
Больше.
Больше, да. Больше. Папа там весил в снаряжении сто двадцать килограмм, поэтому...
Ага.
Пошли еще покажем, да?
Да.
Пойдем. Скажи, какой? Посерединке? А здесь папа похож?
Тоже похож.
Похож.
Поруч роздивляється власний портрет Олексій. Картина намальована з фотографії.
Я там сидел за пулеметом, был полный ход, глаза полные слез, потому что как на мотоцикле.
Катер, на якому їхав капітан, знищили терористи. Двоє його побратимів загинули. Олексій врятувався. Каже, того дня втратив не двох, а трьох товаришів.
Каждый катер имеет душу, катера, корабли погибают. И этот катер тоже погиб.
Військові впізнають усе – і чайок, і лінію моря, і світанки.
Вот такие вот рассветы у нас на Азове. Среди войны, войны пытаемся уловить какие-то моменты.
З таких фото і малює картини Беата Куркуль.
Вот наши три мушкетера на фоне украинского флага. Ничего не выдуманного, экипировка полностью та, которая у них есть.
На роботі вона зображає американських військових, працює у фірмі, яка розробляє комп'ютерні ігри. Коли війна почалась в Україні, стала допомагати хлопцям у Маріуполі. Потім написала перший портрет. Сьогодні їх уже тридцять. На цьому Олег.
Только-только бегал и орал, как, ребята, как мне вас собрать на свадьбу. Потом бой и погиб. Мы даже не успели отправить приготовленную для него форму. Да, хочется растечься скорбной лужицей, захныкать, заплакать, но потом смотришь на пацанов и понимаешь, что но нет у тебя права хныкать, плакать и вообще быть слабой. Они все еще нуждаются в нас. Плакать будем, но попозже.
Олександра Мітіна, Сергій Кисельов. Спецкор два плюс два.
Більше новин вже о двадцять третій тридцять. За півгодини до півночі разом підіб'ємо підсумки. Щасти.